Маршрут номер вісім, сервісний центр тридцять два сорок два, місто, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, двадцять. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут у нас починається у бік вулиці Київської. А я вам нагадаю, що для того, щоб вдало скласти іспит з водіння, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали ім'я, прізвище по батькові на камеру, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, вмикнули першу передачу, витиснули зчеплення, якщо механіка, вмикнули першу передачу, відпус-, зня-, натиснули на газ, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, впевнились у безпечності початку руху і починаєте рух. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, знак п'ять тридцять вісім крапка один, друзі, нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, якби йшов би по пішохідному переходу пішоход, то вам необхідно було б знизити швидкість або повністю зупинитися, щоб надати перевагу пішоходу. Також нагадаю, що інспектор може в будь-яку мить попросити вас зупинитись. І зараз я вам з приводу цього трохи скажу, але вже побачив перешкоду, і тут я вам ще щось хочу сказати. Бачите перешкоду, припарковані автомобілі, подивились в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не губити, не загубити у сліпій зоні, об'їхали автомобілі по сусідній лівій смугі і повернулись у свою смугу, подивившись у дзеркало. Знов бачимо припаркований автомобіль, все те саме. І при правому повороті, друзі, іноді люди питають, на що включать, е, на що дивитися в ліве, в праве дзеркало, ну там може підлізти велосипедист, мотоцикліст і інші учасники дорожнього руху, тому будьте вкрай обережні. Я вам нагадаю, ось проїжджаємо зупинку, що зупинка, бо інспектор може вас сказати, вам сказати, знайдіть місце для зупинки. То я вам хочу нагадати, що зупинка На зупинках громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до і після зупинки заборонено. Також не можна забороня-, забороняється зупинятися на пішохідному переході і на відстані десять метрів до і після пішохідного переходу. А також е, на прилеглій території, на виїздах і десять метрів до і після виїздів з цих територій. Під'їжджаємо до перехрестя, вмикаємо правий показчик повороту, бо нам необхідно повертати саме праворуч на цьому перехресті. Бачимо, у нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми повертаємо. До речі, бачите, зелена стрілка. Ми маємо перевагу перед автомобілями, які рухаються по зустрічній смузі і повертають ліворуч. Ну, той автомобіль далеко їхав, тому він перевагу не надавав, але ж все одно я в свою полосу заходжу, а він в свою. Тому дивіться, люди, тако, друзі, також дивіться, бачите знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. Також запам'ятовуйте ці знаки, бо скаже зупинитись, а зупинятися не можна. Тому треба запам'ятовувати всі ці моменти. І нагадаю, що цей знак діє до наступного перехрестя, навіть Т-образного, або до того моменту, поки відповідний знак не скасує його дію. Під'їжджаємо до світлофорного регулювання. У нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми їдемо. І зараз тут метрів через двісті у нас наша полоса, вона буде зникати. Про що нас інформує відповідний знак. Подивились в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, пропустили автомобілі, які рухаються з більшою швидкістю, і перелаштувались у сусідню полосу. Їдемо зараз, у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, але я вам раджу їхати тридцять, сорок, тридцять п'ять, ну, в залежності від дороги, звісно, тому дуже повільно також не треба їхати, бо це ви будете як перешкода для інших учасників дорожнього руху. Тому ви повинні відчувати і знати, де приблизно з якою швидкістю їхати. Дозволяючий сигнал світлофору, бачимо, що у нас знак два крапка три головна дорога, але, друзі, він не діє, бо працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б цей знак би, першочерговість проїзду регулювалась би цим знаком. А так ми їдемо і дивимося тільки на світлофор.
Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На кругу у нас головна дорога. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, але, друзі, ви прекрасно ж знаєте, що в правилах тут цього нема. Але бачите, всі вмикають. І ви знаєте, що деякі інспектори вам можуть зарахувати це як за помилку, якщо ви його не вімкнете. Тому таким чином, перший з'їзд проїхали, вмикаєте вже правий показчик повороту і згідно розмітки ось цієї, красиво заходите у свою полосу і продовжуєте рух далі у правій полосі. Попереду бачимо знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, а також табличка, яка сповіщає нас про те, що можливо зіткнення з пішоходом. Тому будьте вкрай обережні. Там, до речі, одразу ж і пішохідний перехід є. Перед пішохідним переходом утворився затор, тому я вам змушений нагадати пункт правил вісімнадцять крапка шість, що якщо на пішохідному переході утворився затор, який вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, то вам заборонено виїжджати в даному, в такому випадку на пішохідний переход. Також не виїжджайте на ось цю суцільну смугу, бо це буде рахуватися як помилка. Знов під'їжджаємо к перехрестю з круговим рухом, і тут нам необхідно, е, з'їхати, також не наїжджайте на ось цю суцільну смугу. Нам необхідно з'їхати на третій з'їзд. Рахуємо перший з'їзд, я їду з включеним лівим показчиком повороту. Другий з'їзд, у мене все також лівий показчик повороту. І тут вже після другого я вимикаю лівий і вмикаю правий показчик і з'їжджаю на вулицю Михайла Грушевського. Пішоходів нема, ми їдемо далі. Друзі, попереду у нас, у нас зараз дві полоси, і попереду ця права полоса, вона буде, з неї можна повертати тільки праворуч. А з лівої полоси ми можемо їхати прямо. Тому вже за пішохідним переходом, десь приблизно подивились в зеркало, лівий поворот, повернули голову, нікого Нема, перелаштувались. Вимикаємо лівий показчик повороту, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. І знов бачимо знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по полосах. Він дублюється і тут, і там, і на світоф-, і на перехресті на самому. І нагадаю вам, що на такий знак можна їхати тільки у напрямках стрілки, які указані на цьому знакові. Рухаємось. Тут у нас з'являється ще одна полоса для повороту ліворуч тут. І ми їдемо. Бачимо, знак нас сповіщає про небезпечний поворот. Поворот нам тут вмикати не треба, того що це просто зміна напрямку руху. Це не є, це не є поворот. По факту ви повертаєте, але це не поворот. Бачимо світофорне регулювання. До речі, тут нам треба перелаштуватись у ліву полосу і до суцільної лінії розмітки і повернути праворуч на вулицю Івана Кожедуба. З лівим показчиком поворота стоїмо і пропускаємо, коли у нас буде дозволяючий сигнал світлофору. Ми виїжджаємо на середину перехрестя і пропускаємо зустрічний транспорт. Друзі, автомобіль залишайте на прямих колесах. У усіх відео я це кажу. Не дай Бог Д Т П, удар ззаді, автомобіль викидує на смугу зустрічного напрямку. Тому, будь ласка, а, там у нас перекритий, до речі, е, це я вже виїхав на середину перехрестя, виходить. У нас там перекритий, е, перекритий переїзд у нас тут виходить, і ми вже будемо виходити, виходити е, з ситуації таким чином. Тут автівка одна подвинулась, другій не дуже хочеться двигатися. Це також все треба враховувати, якщо переїзд закритий, то необхідно дивитися. До речі, ось ці автомобілі, вони якби мають перевагу, але він не пускає, але він не враховує, вона не враховує те, що я повертав на дозволяючий сигнал світлофору. До речі, цей водій, водійка, вона порушила правила дорожнього руху зараз. Я маю повне право закінчити, згідно правил дорожнього руху, свій маневр на перехресті. Але в той же час я не маю права виїжджати, коли там утворився затор, але е, На жаль, я цього не побачив, тому це також може врахуватися як помилка, тому, друзі, будьте вкрай обережні. <clears throat> Друзі, також дивіться інше відео в мене на каналі про всі маршрути, вони в мене є. Всі вони обережно там складені у відповідних плейлістах. Ви можете з ними ознайомитись. Є відео там, де в одному відео всі маршрути, є поступово, ну, по одному, в кожному відео кожен маршрут, всі дев'ять. До речі, це восьмий маршрут, нагадаю вам, сервісного центру тридцять два сорок два. У нас забороняючий сигнал світлофору на переїзді, але там дядько чогось вирішив пропустити всіх. Отак от пускає, пускає, махає. Обережненько проїжджаємо. І тут нам необхідно повернути ліворуч. Бачимо головна дорога і напрямок головної дороги, якраз вона ліворуч повертає. Тому інші учасники дорожнього руху нам повинні надати перевагу. Тут бачимо знак два крапка три головна дорога. Друзі, нагадаю вам такі основні помилки на іспиті з водіння у місті, у сервісному центрі, практичному іспиті саме. Це наїзд на суцільну лінію розмітки, невімкнений сигнал повороту, непристебнутий, непристібання паском безпеки, а також перевищення швидкості, бо є ділянки, де там двадцять кілометрів на годину, тому можна їх е, порушити. Проїжджаємо світлофор, у нас дозволяючий сигнал світлофору, якби він змінився на забороняючий, то нам необхідно було б зупинитись згідно пункту шістнадцять крапка три перед стоп-лінією. Раджу вам проговарювати все, що ви робите на іспиті. Інспекторам це дуже нравиться, вони розуміють, що ви знаєте правила дорожнього руху, а ваша нервова система, вона приходить у більш такий виважений стан, і ви все робите правильно, ви знаєте, все, все вивчили, все добре, але ж треба передивлятися маршрути. Люди пишуть по три, по чотири рази передивляються і потім нормально здають. Сідають в автомобіль і кажуть, маршрут номер три, наприклад.
Людина пише, я вже знаю той маршрут, мені інспектор каже, вони ж ще, розумієте, який прикол? Е, перехрестя з круговим рухом, вмикаю правий показчик повороту, надаю перевагу автомобілям, які рухаються по кругу, і повертаю на вулицю Київську. До речі, це була е, вулиця Осипенка. Це стара назва, зараз Любомира Газара. Гузара називається ця вулиця. Розумієте, яка штука, що інспектори, вони ще по-різному кажуть усі всі команди. Хтось там, ну, можна ж різними словами сказати, розумієте? А хтось може і спеціально ще е, казати, є різні інспектори, вони можуть спеціально ще казати так, щоб ви не зрозуміли їх команду і зробили помилку, і не склали іспит. Ну, у когось це може, знаєте, хтось може з якоюсь цілею це робити. Не буду казати з якою. Впевнений, що ви здогадались. Додаткова смуга у нас з'являється, ми вмикаємо правий показчик повороту. Перелаштовуємося. Тому краще їх знати, вивчити. Я вам всі, на всіх маршрутах, всі вулиці я вам їх називаю. Ви, будь ласка, їх подивіться на карті, передивіться маршрути і взагалі без проблем ви складете іспит. Випереджаємо цей навчальний автомобіль, а до, або, але, вибачайте, до лінії, суцільної лінії розмітки. Пішохідний перехід. Тут будемо вкрай обережні і випереджаємо. Саме випередження, тому що ми рухаємось в одному напрямку. По полосах, в одному, які, ну, які призначені для руху в одному напрямку. Якби було дві полоси, одна, кожна полоса в кожному напрямку, то тоді це був би обгін. Це я так нагадаю вам теорію, може хтось ще здає теорію там, ну, цьому у сервісному центрі. Друзі, тут нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Сухоярська. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо на середину перехрест, перехрестя і десь отут, де права смуга, якраз отак от гарненько повертаємо і заходимо в нашу смугу. Нам перед цим необхідно було би пропустити зустрічний транспорт, аби він був, а також пішоходів, які переходять вулицю, на яку ми повертаємо. А повертаємо ми саме на вулицю Сухоярська. Друзі, також я вам раджу, знаєте, Скажу вам так, що автошкола — це дуже добре все, ви отримали права, але десь половина знань і вмінь, які вам необхідні для безпечного керування автомобілем. Тому це не значить, що ви отримали права і все, і е, поклали правила дорожнього руху десь, викинули їх чи подалі десь і забули про це. Друзі, треба трохи підвищувати свій рівень обізнаності в автомобільному житті. Тому ви можете передивлятися відео в Ютубі, в тому числі і на моєму каналі, і дивитися, бо в правилах, на жаль, не все є. Є якісь додаткові поради корисні, які, ну, реально дуже корисні. Тому дивіться і читайте, ізучайте, тому що безпека руху, дорожнього руху — це дуже важливо. Попереду у нас автомобіль, який, в принципі, вже почав рух, автобус почав рух. Ну, давайте його випередимо. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, але тут, бачите, людина робить е, лівий поворот, але вона вже <clears throat> і від'їхала. <clears throat> Бачите, тут суцільної <clears throat> лінії нема перед пішохідним переходом. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Це, до речі, скоріш виключення, тому що завжди вона є. І це логічно, тому що перелаштування, бачите, тут також ось нема. Ну тут, <laughs> а, тут стара була, тут де після острівця безпеки зробили, там уже, чи там теж є. Ну, коротше, <clears throat> це логічно, тому що, ну, на пішохідному не можна перед пішохідним перелаштовуватись, щоб бачити пішохода. Ну, це, це небезпечно перелаштовуватись перед пішохідним переходом. Бачимо ще один пішохідний перехід, і тут е, отакий корисна, така корисна порада. Вмикаємо лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Бачите, у нас тут наша полоса, вона вже все запаркована, і ми їдемо саме у своїй полосі. Під'їжджаємо до території сервісного центру. Я вам дуже дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви пишете додаткову важливу інформацію. І бажаю вам вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!